Європейський Союз розробив новий план військової допомоги Україні на десятки мільярдів євро. Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум». Пане Валерію, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, смерть ворогам.
У Європейському Союзі розробили новий план військової допомоги Україні, який передбачає спільні поставки на десятки мільярдів євро. І за даними The Wall Street Journal, цей план передбачає виділення двадцяти мільярдів євро протягом наступних чотирьох років через новий фонд, який поповнюватиметься на п'ять мільярдів євро на рік. Пане Валерію, це альтернатива тим п'ятдесяти мільярдам? Чи це тільки йдеться, що цей фонд, який передбачає закупівлю або допомогу у закупівлі зброї? Що означає фактично зараз цей фонд? Як ви це розумієте?
Ну, це не є альтернатива. Це спроба, спроба, я думаю, що вона насправді відбудеться. Цифру я не скажу зараз точно, але точно цей фонд буде так чи інакше сформований для того, щоб <clears throat> зробити прогнозовану довгострокову підтримку України в протистоянні Росії. Тому що інвестор, він же ж не орієнтується на сьогоднішні плани. Ну, грубо кажучи, виділяють там, е, умовно кажучи, п'ять мільярдів на цей рік. І ти під п'ять мільярдів, як приватна компанія, знаючи цикли виробництва, маєш е, побудувати виробництво, поставити лінії, е, налагодити це виробництво, знайти постачальників, бо немає, майже немає в світі таких вертикально інтегрованих компаній, коли все виробляється в межах цього холдингу, цієї компанії. Тобто тобі треба знайти постачальників, тобі треба їм також пообіцяти, щоб вони також налагодили виробництво, тобі треба знайти людей, їх навчити. Тобто не, не, не існує таким чином е, ситуація, коли пообіцяли мільярд, а він вже почав одразу е, втілюватись в, ті, в те озброєння, яке йде Україні. Це цикл. Треба зробити ці речі прогнозованими, сталими, і для того, щоб ці компанії розглядали виробництво зброї, а там йдеться про виробництво зброї і не тільки Україні, але переважно Україні, але і на поповнення власних запасів, тому що до того ці гроші переважно компенсовували е, ту зброю, яка йшла з країн, які нам допомагали, е, з, вже з наявних е, фактично там складів, грубо кажучи. Але ж ми знаємо і вже не раз з вами говорили про те, що, ну, скажімо, десятиріччя цієї догматичної пацифістської сплячки про того, що немає такої кількості снарядів. У Північної Кореї є, а Європа не може не тільки там налагодити виробництво цієї, цього мільйону, там мільйон триста вже обіцяють нам налагодити снарядів, а поповнити власні запаси. Нам багато країн віддали половину або велику частину своїх, своїх запасів. Той самий Бундесвер не має ай ар ес ті на своєму озброєнні, які нам постачають. Ці компанії, які нам постачають ай ар ес ті, дуже ефективні засоби протиповітряної оборони, які прикривають наші міста, енергетичні об'єкти, мирних громадян і наших військових. Вони їх прикривають, вони виробляються не протягом місяців. Ті самі ракети виробляються протягом місяців. Деякі виробництва, там ті самі НАСАМС, два роки треба це налагодити. Нам канадці коли вже пообіцяли, проплатили, але цей НАСАМС ми поки що не встигли забрати. Тому я про все одразу, але зрештою про те, щоб це були е, речі, які прогнозовані і довготривалі, щоб Європа дійсно готувалася до е, тієї, можливо, навіть звитяжної е, і затяжної е, війни, щоб ми навіть убезпечили підготовкою е, те, що в Європі не буде такої великої війни. Ми ж, пам'ятаєте, з вами говорили, що не відбулася Третя світова війна тільки тому, що е, Захід був готовий до неї і переміг в холодній війні. Холодна війна відвернула світ від гарячої ядерної війни. Тому треба готуватися, і вони насправді намагаються ці речі зробити на постійній основі. п'ять мільярдів на чотири роки, двадцять мільярдів. Це буде сигнал для спільних закупівель. Якщо маленькі держави, які нам допомагають, я не буду їх називати, ми знаємо, які країни там повіддавали майже все, та сама Естонія і інші країни. Якщо вони не мають такого роду виробництв великих у себе на своїй території, вони можуть спільно закуповувати зброю тих, хто виробляє, надавати їх Україні за гроші цієї компанії, за, за гроші цього фонду. Ті самі країни, які е, мають свої, свої виробництва, в три зміни працює е, Болгарія. Вони ж також сьогодні мають певні, ну скажімо так, певний тиск від проросійського президента Румена, вони мають тиск від е, маргінальної, але та, що там е, намагаються спекулювати на проблемах е, партії там Відродження в них на, тери- на території е, Болгарії. Вони мають сказати, дивіться, оце гроші йдуть нам, і ці підприємства, які виробляють е, снаряди і ще радянських е, стандартів, е, радянських калібрів і вже стандарти НАТО для України, вони створюють для нас робочі місця, ми закуповуємо, видаємо Україні і самі поповнюємо свої запаси. Це ж буде аргументом в цій країні. Тому ці речі, звичайно, що вони мають бути. Угорщина буде, буде блокувати. Не тільки тому, що вона проросійська, не тільки тому, що їй вигідно шантажувати, спекулювати і таке інше, а й тому, що вона, вона не хоче насправді, щоб завантажилося підприємства, які конкурують з цими самими угорськими підприємствами. Їм доведеться випускати ці снаряди, давати Україні, а вони ж не можуть цього робити. І тоді вони блокують і для інших. Тобто там є не тільки політичні, не тільки корупційні складові, а й, грубо кажучи, конкурентні економічні складові тієї самої Угорщини. Фіцо там зараз намагатиметься щось зробити, але в них є виробництво Сюзанни. Тобто ти, той самий Фіцо, який каже, що ми не будемо е, допомагати Україні зброєю, але ми будемо виконувати контракти. Він же боїться те, щоб ці підприємства, які на сьогоднішній день виробляють а, самохідні артилерійські установки для України Сюзанни, щоб вони зупинилися без того, щоб Захід їм давав ці гроші. А якщо він е, не буде давати Україні зброю, я вже про це одразу, давайте про Словаччину все ж таки завершимо, то тоді ці гроші від Європейського фонду будуть іти, іти інші підприємства, які будуть виробляти самохідні установки. Свято місто пустим не буває. Будуть виробляти ті самі, е, більше виробництво е, тих самих е, Цезарів, про які нам говорив Макрон, що вони будуть збільшувати виробництво. вісімдесят дев'ять штук, вже зараз вони нам багато їх надали. Вони будуть виробляти, ці гроші будуть йти на виробництво, приватні компанії, державні, можливо, десь компанії, вони будуть отримувати ці гроші, закуповувати устаткування, обладнання, набирати людей, виробляти зброю. Словаччині треба буде вибирати. Якщо вона хоче бути в обоймі для того, щоб їх підприємства працювали і люди отримали заробітну плату, і зброя, яка є рентабельним виробництвом, вона йшла, закуповувала за гроші цих фондів, компенсовувалася, вона буде нам постачати зброю, нікуди вони не дінуться, навіть з тими заявами, які робить Фіцо. Якщо вони це, цього не будуть робити, повірте мені, до тих демонстрацій, які зараз на вулицях е, на слова, словацьких міст відбуваються, ще й будуть додані ті люди, які не отримують роботи на тих підприємствах, які дають гроші до державного бюджету тієї самої Словаччини. Тобто я вже сказав і про велику політику, і про геополітику, і про конкретні е, ті країни, і, можливо, ті інтереси, лідери е, яких, ну, певною мірою десь одні намагаються підтримати, і інші намагаються блокувати. Я не бачу блокування, окрім як е, з боку е, Угорщини для поповнення е, цього фонду. Єдине, що є питання у Німеччини, тому що Німеччина дає нам двосторонню допомогу. І вони кажуть, що якщо ми даємо Україні двосторонню допомогу, збільшили з чотирьох до восьми, можливо, семи мільярдів, а збільшили допомогу Україні, а Німеччина насправді фінансує інші фонди майже наполовину, європейські фонди. Тобто, грубо кажучи, вона і в двосторонні е, обіцянки чотири мільярди буде давати, так, додаткові, окрім тих, що чотирьох, що давала. І що в ці п'ять щороку вона буде також спрямовувати два з половиною. Тому вони говорять про те, що давайте е, якось так питання вирішувати, тому що у них є ще рішення е, Конституційного суду е, Німеччини, щоб, ну, була така планка щодо фінансування бюджету, щоб не було збільшення бюджету, яке потребуватиме певною мірою додаткових грошей. Ну, йшлося, звичайно, про екологію, про ковідні речі, але насправді все одно рішення існує, ніхто не буде підставлятися. Тобто є питання, але за бажання політичної і політичної волі, думаю, що створення цього фонду все ж таки відбудеться.
Пане Валерію, ви, власне, говорили про Словаччину. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що єдиним способом припинити війну Росії проти України може бути відмова від частини українських територій. Він також заявив, що не вважає Україну суверенною державою і підкреслив, що Київ перебуває під контролем Сполучених Штатів Америки. Він також хоче ветувати шлях України до НАТО, оскільки вважає, що це може призвести до Третьої світової війни, та назвав українську націю однією з найбільш корумпованих у світі. У відповідь на ці заяви Міністерство закордонних справ України наголосило, що територіальних поступок не буде. Речник Міністерства закордонних справ підкреслив важливість безпеки в Україні для збереження усієї Європи. І нагадаємо, що двадцять четвертого січня, це вже післязавтра, в місті Ужгород запланована зустріч Фіцо з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. І разом з тим, ще десь до кінця січня має відбутися зустріч, Петер Сіярто відвідає Україну вперше від початку повномасштабного вторгнення. Я просто не знаю, можливо, ви уявляєте, пане Валерію, якими мають бути ці зустрічі після тих заяв, які вони роблять?
Ну, по-перше, Сіярто буде мати зустріч з Кулебою. А що стосується зустрічі Фіцо, то він демонстративно робить такого роду заяви, він провокує. І я думаю, що або має бути скасована зустріч, да, тоді відбудеться провокація. Фіцо скаже, дивіться, я хотів приїхати, про гуманітарну допомогу говорив, мої погляди все одно всі знають, але вони не, не, зустріч не відбулася. Або понизити статус цієї зустрічі. Тобто, грубо кажучи, відправити, я не про людей, що це погано, я маю на увазі по протоколу, відправити на зустріч з прем'єр-міністром країни, який фактично не визнає суверенітету нашої країни. Ну, якщо ми знаходимося під США, чому сюди йде домовлятися, тоді в США нехай йде домовлятися, ну, за такою логікою про Україну, хто ж його там прийме з, таких, з такими заявами? Е, якщо він хоче, щоб ми поступилися, тобто ставить під сумнів територіальну цілісність нашими територіями, нехай свої території росіянам віддає, він просто не має кордону, але якщо Україна буде окупована, не дай Боже, ну, того не буде, але звичайно, що наступне буде країни Балтії та сама Словаччина. Е, вони, очевидно, забули історію, але зараз я не буду йому нагадувати, він прекрасно її знає. Якщо він звинувачує цілу націю в корупції, а корупція це може бути при владі, а не при нації, але заявляє та людина, яка мав проблеми, пішов у відставку через корупцію, корупційні дії, тому що люди тоді його скинули за те, що було вбито журналіста і дівчину, який розслідував, розслідував, незалежний журналіст розслідував е, крадіжки е, е, європейських грошей урядом Фіцо.
Тобто він, грубо кажучи, сам, будучи корупціонером, показує і звинувачує цілу націю е, в корупційності, що там, бачите, є, е, є корупція. Зараз він хоче скасувати антикорупційні структури, які прекрасно знають, і в них, напевно, є ще документи стосовно е, Фіцо і що він там робив. А він робить такі заяви, їде в Україну. Я думаю, що має бути понижений статус е, цієї зустрічі. Грубо кажучи, посилають е, представника Міністерства закордонних справ, керівника відділу, управління, е, для того, щоб він прийняв гуманітарну допомогу, про яку там говорить Фіцо, бо він ніби їде туди гуманітарну допомогу передати Україні. Нехай передасть, е, значить, як уповноважений, е, не знаю, нанятий словацьким народом, передати гуманітарну допомогу, але розмови не може бути, тому що тоді виходить, що ми утираємось, тоді виходить, що ми певною мірою десь так чи інакше сприйняли такого роду е, образи, які е, підважують е, насправді наш статус як країни і прем'єр-міністра як лідера е, і очільника виконавчої влади України, тобто це одна з трьох гілок влади країни. Е, думаю, що реакція має бути не на рівні е, заяви Міністерства закордонних справ, просто слів. Мають бути дії. Дипломатія – це дії, не тільки слова, а й конкретні дії. Не може бути перед зустріччю такого роду провокаційних заяв. Я їду до вас, вас не поважаю. Чи це нормальна зустріч? І ви зустрічаєтесь зі мною, тим самим легітимізуючи мої слова. Да, вони можуть потім не зробити, припустимо, спільної прес-конференції. Фіцо прийде, дивіться, скаже, я їм сказав, вони все вислухали е- і, і, і все одно мене прийняли. Це нормальна заява? Ні. Я думаю, що це нормальна заява. Має бути або зустріч скасованою, а, або понижений статус з боку української сторони щодо представництва на цій зустрічі. А там нехай Фіцо е, виправдовується. Тобто ми можемо не скасовувати, сказати, от, будь ласка, є наш представник, але точно там не має бути Шмигаля, інакше це буде тільки потакання такого роду е, риториці, такого роду словам і мотивуванням на подальші такого роду дії того самого Фіцо. Він скаже, я е, вважаю, що Україна не суб'єктна, я вважав, що е, Україна під е, значить, керівництвом С Ш А, я сказав, що вона має поступитися Росії, я поставив під сумнів її територіальну цілісність, вони це вислухали, і я як тріумфатор приїжджаю до вас, зустрічайте мене як дуже потужного такого собі міні, міні-Орбана, словацького Орбана. Ні, думаю, що там, де певну міру дозволили Орбану це робити протягом певної історії, тому що рішення ухвалювалося консенсусом, і тому що він звик до шантажу, і тому що він звик е, і е, отримує бонуси від такого роду своєї політики, шантажу, залякування і е, викручування рук, щоб йому давали гроші цих самих європейських фондів. Думаю, що е, Фіцо ми не можемо собі дозволяти такого роду мотивацій.
Пане Валерію, і якщо говоримо про візити, про зустрічі далі, Путін відвідає Північну Корею найближчим часом, про це пише видання Reuters. Востаннє російський президент їздив до Пхеньяну понад два десятиліття тому, а саме у двотисячному році. Його там зустрічав попередній голова Північної Кореї Кім Чен Ір. У Кремлі підтвердили, що візит готується, але не уточнили його дати. Ну і, власне, припускають, що Путін проситиме зброю. Ви, власне, говорили про те, що Північна Корея випускає зброю. Разом з тим, чимало аналітиків говорять про те, що Північна Корея випробовує свої ракети російськими руками на українській території. Всі дуже були занепокоєні. Ну і з цього приводу, до прикладу, Російська Федерація могла зібрати Радбез ООН. Ну, правда, їх хвилювали, до прикладу, бойові українські горобці або щось на, щось на кшталт того. Пане Валерію, от, власне, е, чому важливий цей візит саме для них? Як світ загалом має реагувати, коли зустрічаються два диктатори, проти яких стільки, фун... стільки санкцій введено? Ну і Північна Корея, чимало називають цю країну соціальним експериментом, фактично для тих людей, які заковані у цій країні.
<clears throat> Ну, це рішення того, що називається е, народ Північної Кореї. Е, ми за них питання не вирішимо. Е, <clears throat> ми е, маємо пам'ятати і власну історію, коли люди, які переживали, е, ті, що вижили в Голодоморі і в тих лещатах е, Другої світової війни, е, і ті визвольні змагання, і ті трагедії, які ми мали, плакали на вулицях в березні п'ятдесят третього року, е, коли там е, фактично предтеча і ікона всіх цих, про кого ми говоримо, Сталін, е, значить, там, в, вибачте, в сечі і в лайні там здох на своїй кунцевській дачі. Е, ну, тому питання не в тому, що соціальний експеримент. Я думаю, що експеримент насправді е, на випробування фактично світової безпеки, тому що, нагадаю, всі прекрасно знали, що відбувається в Північній Кореї. Але гралися в таку гру, ну, скажімо так, обмеження в, в ядерній програмі за продовольство. Тобто Захід продовольство давав, Північна Корея, насправді, це продовольство там десь так віддавала громадянам і не несло видатки щодо того, щоб підтримувати належний стан цих громадян. А всі зекономлені в лапках на громадян на гроші спрямовували на ядерні ракетні програми. Потім світ каже, слухайте, реально у них серйозні ракети, реально у них ядерна програма. Ми ж тепер не можемо воювати з ядерною країною, майже ядерною країною. Трамп там розповідає про те, що ну, він домовиться з Кім Чен Іном, це вже син того Кім Чен Іра, до якого Путін літав. Ми з ним домовимось, щоб він ті ракети і ті е, ядерні, можливо, боєголовки, які в нього є, можливо, заморозив, але більше, насправді, він нічого не додавав. Це буде, це буде мотивувати Кім Чен Іна. Він навпаки скаже, дивіться, яка в мене правильна політика.
Я все зробив правильно. І народ ситий, Захід його годував, і ракети створив. І дивіться, Росії продав е, мільйон цих снарядів. На ці гроші Росія також щось їм дасть. Окрім того, що вона дає їм там нафту, дає їм е, продовольство, дає їм гроші. Окрім того, що е, фактично створила на території України е, такий собі полігон для випробування е, балістичних, можливо, ракет виробництва Північної Кореї, вона ще дає їм технології. За рахунок цих технологій вони далі розвивають свої ракетні програми і ядерні програми. Вони далі погрожують Південній Кореї, Японії, запускають свої ракети, кажуть, що ми іспепелім С Ш А. Можна домовлятися з такого роду диктаторами і країнами, які насправді будуть твоє бажання домовитись використовувати для того, щоб далі продовжувати таку роду політику. Ні. Щойно ми говорили про Орбана, що йому дозволили цей шантаж. Тепер ми говоримо зараз про е, Північну Корею. Можна говорити про Іран. Йому також дозволяли, такі, такого роду в договорах дозволяли йому виробляти, практично збагачувати уран до, тако, до певного рівня, але він його збагачував до вищого рівня. Центрифуги закупав, інше виробництво налагоджував. Ракети в е, підземних шахтах е, під горами е, накопичував, створював проблеми на півні, на е, Близькому Сході, вдарив по світові, вдарив не тільки по Ізраїлю, по світові. Ті самі хусіти – це повністю іранські проксі. п'ятнадцять відсотків торгівлі, ціни на газ, на нафту, на яких заробляє і Іран, і Росія. Фактично блокуються цими хусітами, тепер не знають, що робити. Не з проблемами треба воювати, не з е, наслідками треба воювати, а проблеми викорінювати. Проблема – це Росія. Вона в Радбезі кришувала Іран. Вона кришує Північну Корею. Вона дозволяє це речі робити. Від її голоса залежить, залежала е, система покарання тих, хто порушує санкції і світову безпеку. Вона цим торгувала, з нею домовлялися, вважали, що вона якось треба бути, е, треба, щоб вона була залучена до всіх світових проблем. Вона звикла до цього. І світ виписав такого роду монстра, який став не частиною розв'язання проблем, а частиною і джерелом цих проблем. Вони є головна проблема. Тому це зустріч не двох диктаторів. Це зустріч практично е, як, тих, е, ну якщо можна говорити в термінах людей, тих особин, які створюють вісь зла, яка об'єднується проти сучасної цивілізації, сучасної системи безпеки. Якщо вони об'єднуються, щоби знищити систему безпеки і сучасні правила гри, цивілізацію, то певну міру ми також маємо об'єднатися. І тому, коли я говорю про Фіцу і про Орбана, я кажу про те, що там не буде, якщо, не дай Боже, буде війна, там не може зберегтися якісь там Словаччині.
Не можна зберегтися, будучи нейтральною або навіть якоюсь такою близькою до, е, е, скажімо, тих, хто ухвалює рішення. Ну, не, не може. Подивіться на ту саму за історію Другої світової війни. Всі намагалися домовлятися е, між собою, а потім два е, Гітлер і Сталін домовились між собою і е, вирішили ділити Європу, а далі вже і світ. Америка не бачила цієї проблеми, поки не відбулося, не, не відбувся Перл-Харбор. А до того вони не бачили цих проблем. В сорок першому році вони знімали класний фільм «Серенада сонячної долини», де дуже класні пісні, але вже тривала два роки, три роки війна в Європі. Не можна домовлятися. Чемберлен хотів домовитись з Гітлером. До чого це призвело? Він призвів мір, мир на ту саму Чехословаччину, про яку ми говорили, в лапки беремо слово. Вони думали, що віддадуть Судети, і Чехословаччина не буде окупована. Вся була окупована. Одразу, одразу окупована. Тому е, думаю, що Путін іде насправді домовлятися про те, яким чином, е, як може далі е, сколачувати цю вісь зла, що може дати е, Північна Корея Росії. А Кім Чен Ин буде е, торгуватися для того, щоб і Росія дала щось таке Північній Кореї. А в цьому взаємозбагаченні є дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема, яку треба вирішувати. Якщо її запускати, якщо дозволяти вже те, що дозволялося, то вона буде далі призводити до ще більшого погіршення. Тоді Північна Корея ще більше е, і буде інвестувати за, за рахунок Росії і технологій, і грошей, виробництва тих самих ракет, тих самих ядерних бомб. Їх буде ставати більше. Їх буде ставати більше. І кожен е, буде вже тепер говорити, я не знаю, там лідер США або там, не знаю, е, якоїсь країни світу буде говорити, ну дивіться, вони ж тепер вже ж мають право, може і тепер в Радбез відправити постійним членом до Росії там з Китаєм, бо вони ж також мають ядерну зброю. Чому нам викручували руки, щоб ми позбулися цієї ядерної зброї, а толерують практично майже створення ядерної зброї Іраном і створення ядерної зброї Північною Кореєю? До чого це може призвести? Вважалося, що п'ять країн, які відповідально ставляться до використання ядерної зброї, що убезпечить світ від потужного е, удару, бо не може бути превентивного удару, обов'язково буде удар у відповідь, то ми бачимо, як е, насправді виникають країни, які безвідповідально, мало того, не те, що безвідповідально, практично погрожують світу. Іран погрожує світу, Північна Корея погрожує світу. До чого ми це е, можемо допустити? Тому я думаю, що насправді Відповідь має бути одна. Санкції мають бути далі впроваджуватись, ну, які можна там застосовувати, то треба застосовувати, бо є резолюція ООН стосовно того, щоб не надавати допомогу Північній Кореї, там, де вона використовує практично цю допомогу для виробництва зброї і торгує нею, не може в неї закуповувати. Хоча в неї ті самі ракети Катар закуповував, інші країни закуповували. Е, тому треба, е, окрім цих санкцій, розробити дієві механізми покарання. Зрозуміло, що це не означає, що на Корейському півострові має е, завтра там поча... чи післязавтра початися війна. Але той самий Кім Чен Ин каже, що е, насправді вже е, в нього ворог номер один вже там США і та сама Південна Корея. Його, його, вибачте, той самий народ, це ну, немає такого розділеного народу, є корейці, є корейський народ, корейська нація. Вона розділена в силу е, певних обставин, які склалися під час Корейської війни. І він каже відверто, що ми їх знищимо. Відверто він каже, що ми їх знищимо. Ну, завтра це, звичайно, що війна там не відбудеться, ніхто не піде бомбардувати Північну Корею, але е, щось треба робити, і це щось, це Росія, яка кришує такого роду режими. Е, і я не думаю, що Путін два роки тому, починаючи широкомасштабну агресію проти України, думав, що йому доведеться їхати на поклон до Кім Чен Ина. Ну, але насправді зараз він їде, уклінно проситиме. Ну, але світові треба відповідати не якимись там резолюціями, а конкретними діями. Як мінімум санкції, покарання і все ж таки напрацювання таких механізмів, які унеможливили би е, фактично е, такого роду шантажі в майбутньому. Ну, а якщо вже так в корінь проблеми, то світ має допомогти Україні знищити Росію, агресивну державу, яка демонструє такого роду поведінку. Як тільки Росія буде знищена, повірте, розібратися Північною Кореєю, з Іраном, з хусітами, з Хамасами буде набагато, набагато простіше.
Пане Валерію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій.